Вітаю! Я вирішила поділитися із тобою однією медитацією, яка допоможе тобі відкрити серце і наповнити його світлом і добром. Для початку знайди місце, де тобі буде зручно, місце в тиші, де тебе ніхто не буде турбувати. Сідаємо зручно, можна на ліжку, на йогаматі або на підлозі. Головне, щоб було затишно і була можливість сидіти якийсь час. Положення рук на твій розсуд. Шия пряма, спина теж. Закрий очі. Глибоко вдихни і повільно видихни. Дуже добре під час практики тримати в уяві образ сердечного центру, з якого випромінюється світло, і навіть можна уявити і своє обличчя, що сяє. Якщо є бажання, уявіть, як світиться і все тіло. Глибокий вдих і повільний видих. На обличчі з'являється делікатна посмішка. У тілі не повинно бути сильних больових або неприємних відчуттів. Їх треба мінімізувати і розслабитися максимально. Якщо є потреба, можете робити техніку в шавасані, тобто лежачи. При цьому ноги повинні не бути схрещеними і руки теж. Вдихніть глибоко та повільно видих. Спробуйте бути спостерігачем, не поспішаючи, слухайте і відчувайте своє тіло. Не контролюйте, а відчувайте. Уявіть, що через ваше тіло проходить хвиля спокою і релаксу. Відчуйте, як розслабляється ваша голова і обличчя. Важливо розслабити власне обличчя, бо мозок теж заспокоюється і розслабляється.
Відчуйте розслаблення, як проходить через шию, плечі, розслаблена спина і руки, лікті, кисті рук, долоні і пальці. Вдихніть глибоко та повільно видихніть. Відчуйте, як енергія наповнює все тіло. Під час вдиху спочатку наповніть повітрям живіт, потім область грудної клітки, розширюючи її, і повільно видихніть, випускаючи з тіла сонливість, апатію і, можливо, якийсь негатив. Продовжуйте дихати глибоко, повільно та спокійно. А тепер зосередьтесь на диханні і сердечному центрі. Відчуйте, як грудна клітка наповнюється повітрям, і прислухайтеся до себе, до відчуттів у сердечному центрі. Уявіть людину, яку ви дуже любите усім вашим серцем. Уявіть її поряд і щиро побажайте їй щастя і добра. Можете уявити, як обіймаєте, кого вибрали. Відчувайте серцем. Відчувайте, що ваше серце наповнене любов'ю. Відчувайте, що ваше серце ділиться цією любов'ю і добром із людиною, яку ви дуже любите. Дихайте спокійно та відчувайте.
Тепер уявіть людину, яку ви знаєте, але вона не є дуже близькою для вас. Та не дивлячись на це, ви теж бажаєте їй добра, бажаєте їй радості, щиро, від серця. Побажайте їй це і відчуйте, як ваше серце випромінює зараз радість і добро. Уявіть, як ви даєте цій людині, можливо, це якийсь знайомий чи знайома, можливо, це сусід. Поділіться трошки добром із цією людиною, поділіться світлом і відчуйте, як ця людина теж засяяла, теж стала на йоту добріша. Відчуйте це серце. Тепер уявіть людину, яка не була із вами щирою, доброю, а навпаки, можливо, принесла біль і страждання, стрес чи сльози. Ця особа не випадково з'явилася у вашому житті. Чомусь вас навчила, однозначно змінила або дала зрозуміти ваші слабкі сторони, над якими ще потрібно працювати. Якщо досі залишилася образа, спробуйте відчути її у тілі. Проскануйте зараз своє тіло, відчуйте, що є у вас така можливість. І відчуйте, що в даній частині тіла, можливо, це живіт чи груди, руки, спина. Відчуйте, що в одній з частин у вас залишилась образа на цю людину чи якийсь дискомфортний, дискомфортне відчуття. І зараз постарайтеся провібрувати тим відчуттям, наче там знаходиться найбільша енергія, яку потрібно просто звільнити. Можете вільно рухатися тілом, руками, ногами, можете навіть побити ногами ліжко чи подушку, головне відчуйте, що з цієї частини тіла ви звільняєтесь зараз від дискомфортних відчуттів.
Тепер уявіть ще раз дану особу. Подумайте про те, що кожен, кого ми зустрічаємо в житті, нас чомусь учить. І навіть якщо ви не зрозуміли досі, чому зустрілися, нічого цього немає поганого. Зараз ви зробите для себе неймовірну роботу, ви спробуєте вибачити дану людину, яка навіть про це не дізнається, і побажаєте їй всього доброго, але щиро. Тому що коли ви щирі і ваше серце наповнене добром, ваше життя обов'язково зміниться і буде наповнене зустрічами із дорогими для вашої душі людьми. Вибачте і побажайте цій людині всього найкращого. Подякуйте їй, посвітіть на неї світлом, подаруйте маленький презент добра, і ми йдемо далі. А тепер уявіть маленьку дівчинку, або якщо ви чоловік, хлопчика. Уявіть, що дитина сидить одна і сумна, поряд нікого нема. Сумна картина. Дитина сидить одна у великій кімнаті. Підійдіть до дитини ближче. Ви точно знаєте, хто це. Це ви, ваша внутрішня дитина, дитина вашої душі. Можливо, вона налякана чи самотня. Підійдіть ближче, але обережно. Привітайтеся.
Скажіть, що це ви прийшли з майбутнього. Ви вибачаєтесь за затримання, і ви дуже хочете обійнятися і розповісти про всі зміни, які сталися з вами, які трапилися протягом життя. Ви хочете оберігати вашу внутрішню дитину, захистити і дати зрозуміти, що все гаразд, ви поряд. Погляньте на свою внутрішню дитину, притуліть її до себе, дайте відчути спокій, затишок. Будьте добрі до дитини, бо це ви. Відчуйте, як теплом наповнюється ваше серце, і тепер ваша внутрішня дитина у вашому серці. Піклуйтесь про неї і бажайте тільки добра, любові, розуміння. А зараз подивіться на всіх людей, про яких ми сьогодні з вами згадували. Погляньте, як вони світяться. Вони отримали трохи добра, і тепер ви наповнені теж світлом і добром. Ви поділилися, ви відкрили своє серце добру, гармонії. Побажайте і собі радості, і собі добра, і любові. Дозвольте внутрішньо найкращим речам у житті відбутися. Будьте добрі до себе, до оточення. Відчуйте, як ваше серце наповнюється любов'ю до всього навколо, до природи, до людей, до себе, до світу. Добра вам!